Вітаю славну націю українського народу, вітаю наших мужніх і славних військових, вітаю весь український народ, наших активістів. Сьогодні я анонсувала таку невеличку тему, яка буде розглядати декілька питань. Ну, це болюче питання. І люди, я відчуваю, вони пишуть мені за це, і я так подумала, ми маємо багато за що поспілкуватися. Да? Це інформація допоможе нам розібратися з ситуацією в Україні, з нашою владою, можливістю приймати участь в виборах чи неможливість приймати участь в виборах, і Конституція, і хто ж у владі зараз, да? І які можливості нам, українському народу, представила влада, щоб приймати участь у виборчій системі. Да? Ну що, я пропоную перше, ну так, будемо поступово. Я пропоную перше, ми ж знаємо, з ким ми маємо справи. Да? Зараз у владі олігархи і корупція. Знаємо, чи ми знаємо цього ворога нашого і ворога міжнародного суспільства. Це ж не тільки ворог українського народу, це ворог всьому суспільству в країнах світу. Чи ми знаємо цього ворога? Так, мій пункт номер один. Ми, як я бачу, що не всі розуміють, з ким маємо справи і хто, і по яким правилам вони грають. Перше, що я можу сказати вам, що олігархи, корупція і влада, люди, які окупували владу, таким шляхом артистичним, вони грають не за правилами. Та конституція, яка існує, навіть та, яку вони самі змайстрували, вона працює на них. Да? Нам вони там залишили якісь смаколики, але там є великі діри, і, ну, можна сказати, це для них нормальна обставина, вони їх так зробили, підготували все для того, щоб можна було би уникати законів. Да? І там Там, якщо ви відкриєте Конституцію, там ви нічого не зрозумієте, що там. Там вставки, поправки, там чорт голову скрутить. <clears throat> Це їх <clears throat> зброя, і вони цим пишаються. А український народ все ж думає, що о, Конституція, Конституція. Це не українського народу Конституція, зразу скажу. І люди, патріоти, і правовики, і, можна сказати, і активісти, всі декламують ту Конституцію, і всі кажуть, що все належить українському народу. Так воно і так. Все належить. В країні є влада українського, є влада народу, а народ обирає владу. І влада не належить, по суті, повинна не належати, по суті, владі, та, яка прийшла до влади. Вона повинна належати, вона має працювати на користь народу. Да? І велика вдячність і велика шана тим президентам, які роблять на користь народів. Це світ, як маю на увазі, в світовому плані. Країни світу, вони мають різні системи правління. Це дуже важливо знати. У нас президентська парламентська, недавно була змога від «Слуг народу» пробити президента, ідеального такого президента, якому все мало влади. Да? Хоча владою там керує не президент. І має бути шлагбаум, який зупинить це беззаконня, навіть не спираючись на Конституцію. Але Конституцію треба використовувати, навіть їхню Конституцію. Так, значить, це я хочу сказати, що це саме те підґрунтя Конституція, яка була написана владою УРСР, це саме яка прийняла владу у Української Народної Республіки, це влада українського народу, вона була не ідеальна, але ж вона мала всі права для того, вона була легітимною владою, вона мала всі права, щоб впроваджувати і проштовхувати і працювати на користь народу. Але в УРСР комуністичної партії вигнали ту владу, да, Української Народної Республіки і дали обіцянку працювати на користь українському народу. Вони не стримали свої обіцянки, це вже всі знають. Да? Це ще можна їх в суд затягати за це і за все інше, але оце те підґрунтя, під яке попало гачок, той гачок, на який піймався український народ, піймались патріоти, піймались активисти, піймався люд український, це підґрунтя надало змогу впроваджувати закони, які дали вже результати, да, ганебні. Не може гарна конституція створити систему олігархів. Так що це і сталося. Проблема Конституції і моє бачення, яка повинна бути Конституція, який повинен бути уклад в Україні, я вам окремим текстом напишу і, ну, дам супроводжувальне відео, і ви здивуєтесь, що, ну так, одне відкрию, що у мене немає бачення, що влада, майбутня конституція буде мати такі, може, десь щось, тому що всі конституції пишуться, беруться приклад з інших країн світу. Ми маємо багато гарніших прикладів, ніж українська конституція, повірте мені, де можна буде зробити таку, щоб працював той інструмент, який забезпечить блок такий, якщо якийсь президент вступить на права і він буде кидати обіцянки, а потім їх не виконувати, є такий інструмент, який заблокує його діяльність, да? І має бути переобраний громадами. За це я буду потім говорити.
А вже ж людям потрібен захист, людям потрібна конституція, люди хапаються за все належить народу і все таке інше. Ну, не забувайте, будь ласочка, що з ким ми маємо справу. Справу ми маємо з олігархами, це гра без правил. Да? Ну, хтось каже, ну, ми ж не повинні дивитися на них, ми ж повинні бути лояльними. Ну, це ваша думка. Хто має бути лояльний, це ми вже мали опит, такий шлях наших минулих століть, де лояльність привела до сьогоднішнього дня. Да? Знищення патріотичності, загинули люди і таке все інше. Маємо мати на увазі, що Україна – це такий смаколик для багатьох країн, а особливо для країни, яка терорист. Так? І внутрішній ворог є пособником терористів, тому що олігархи, вони не мають кордонів, і це ви повинні знати всі. Олігархи не мають кордонів. І тому проходить і президент, і його підлеглі, які працювали на владу Януковича, вони співпрацюють з ними. Ну, це інша тема. Так, далі, що я хотіла вам сказати. Да, за вибори. Вибори, пам'ятаю, на якихось виборах, я не пам'ятаю, в якому році, Максим Голосний подавав на свою кандидатуру на пост президента. І вже ж не пройшов. Ми знаємо, що Максим Голосний, він чесна людина, він зараз на фронті, він відстоює, він своє життя поклав на це, він є дещо, за що, але в житті, в цивільному житті, коли він був в політиці, в нього були ще теж такі, що я не погоджувалася з цим. Але влада має надати можливість і Максиму Голосному приймати участь в виборах, і іншим нашим хлопцям, які відчувають, що в них політична воля. І є дівчата, жінки у нас, які наша країна дуже багата сміливими людьми, які пройшли дуже тяжкий шлях в боротьбі з ворогами. І тому Демократичне суспільство має дати можливість всім приймати участь. Але це має бути так, але воно так не є. Максим Голосний, якщо казати за Максима, він не зміг приймати участь в цьому процесі, тому що взнос на приймати участь в виборах мають тільки ті, хто здатний платити там сумасшедші гроші. В нього таких не було, і він, якщо навіть і було, я так відчуваю, що його могли спонсувати, що я знаю точно, але він принципіальна людина. Він сказав, що це не конституційно. І він відпав. Він прав, це не конституційно. І не, тому що во всіх країнах світу інші показники прийняття участі в президентських виборах. А важлива річ, що люди не можуть платити, тому що вони в такому післявоєнному шляху і довоєнного немає значення, люди не зобов'язані платити. Не кожен буде відчувати, що він може вести країну, а особливо післявоєнну. Це дуже-дуже тяжка справа. Мало бути політичним діячем, мало. Мало бути минулим бізнесменом, який знає, як писати бізнес-план, і в нього є бізнеси, які працюють. Цього мало. Потрібно знати і відчувати країну. Потрібно правильний курс в країні, з ким мати справи, кого набирати на працювання. Якщо за спиною стоять якісь куратори, ця людина не підходить. Тому що ми це вже проходили. Далі. Ну, за це ми будемо з вами говорити. Да? Це завдяки. Ще є велика така дуже важлива тема, за якою маю спілкуватись з вами. Зроблю відео. Це тема люди, які у владі не зв'язані з минулими владами Януковича, Порошенка і таке інше. Да? Зеленський, ну, всі ми знаємо, що люди, які у минулих влад, а вони дуже-дуже такі прошедші всі Схеми корупційні, вони трансформуються, вони, як кажуть, залягають, а потім вони виходять і представляють себе, оскільки їх не судили за їх злочини, вони вже перероджуються. Да? І такі люди не мають права висовувати свою кандидатуру. Да? Влада, яка Зеленського, яка приймає в свої ряди на високі державні посади людей, які не мають права керувати, чи там якось називають, Зеленський називає якось якийсь офіс президента, входять якісь люди, які вирішують державні дуже важливі речі. Люди, які входять, комерсанти якісь, в військові, займають місця не за військовими професіями, а за тим, що вони мають напрацювання в минулій владі, вони схемачі. Це злочин, державний злочин. Це попереджаю, це державний злочин. І за це ми теж будемо говорити там поіменно. Це не я не відкриваю Америку цим. Імена всі ці знайомі. Але ж моя праця в тому, щоб я підготувала і вам нагадала, що воно так, а не інакше. Маємо це знати, і зв'язки, і тому інше. Оскільки влада готується до виборів, бікборди, там все інше, вебсайти, вони ролики роблять, і все професійно. А у людей, які захищають країну, чи вони останні віддають військовим на дрони, на одяг, все таке інше, немає змоги і часу немає на це. Але <coughs> ми маємо підготуватися. Свою роботу я внесу, оскільки я знаю, як то має бути, незалежний експерт з питань неконституційних проявів в Україні і консультант з прав людей в Україні.
Навіть у всьому світі. <laughs> So, і я розповім всі ці головне є тема велика, яка відкриє вам очі, як то може бути, як ми можемо з вами підготувати наших людей на виборчу систему. Хто має піти на вибори, буде потім відомо. Зараз не потрібно це казати. Але можливість прийняття участі наших людей, які заклопотані, які в боротьбі, має бути. В даній ситуації це неможливо, тому що влада окупована, і <coughs> оскільки йде великий контроль зі сторони Америки, я думаю, що вони прислухаються до нашого слова. І якщо ми з вами вирішимо, що буде так, і надамо пропозицію і в американське посольство, і тим людям, які будуть приймають участь в виборах в Україні, щоб проконтролювати цей процес, ми будемо робити з вами все необхідне. І надамо можливість приймати участь в виборах і навіть тим, хто за межами України, кого влада відсторонила, вигнала, знищувала, і вони повинні були виїхати за межі України. Що ми маємо? Ну, це буде процес крок за кроком, поспішати не потрібно, час у нас ще є. І ми ж самі, коли вже ми підготуємося інформаційно, ми будемо на прикладі будемо знати, що до чого, куди ми йдемо. І підтримувати тих людей з народу, які будуть балотуватися. Це дуже-дуже важливо, тому що матеріально у нас не стільки можливостей, як у олігархів. Але від нас багато що залежить. Ми маємо шукати шляхи, які нададуть нам право обеззброїти олігархат. Нічого неможливого нема. Все це життєва така гра без правил, на жаль, без правил в даній ситуації. І Ми маємо використовувати всю зброю, яка в нас є, інструменти. Тому що якщо сидіти і питати їх, ми опинимося, це вже в нас вже останній шанс, щоб робити так, як потрібно. Ну, добре. Дякую всім за увагу. Бажаю нашим воїнам Божого захисту, ангелів-охоронців. Бажаю нашим активістам віри, надії, любові. І нашим воїнам теж. І бажаю всьому українському народу захисту, ангелів-охоронців. Тяжкі часи, але ми їх пройдемо, тому що з нами Бог. Шануємося, українці. Все буде Україна!